Комунальники заморозили ремонт центральних доріг Тернополя. Наразі готова проїжджа частина є лише на вулиці Івана Франка. Після неї наприкінці липня міська влада взялась за реставрацію асфальтного покриття на Коперника. Обіцяла безперервно працювати і прокласти нову дорогу до п'ятнадцятого серпня, щоб встигнути до святкувань, які заплановані на останні числа цього місяця.
Люди відносяться з повною відповідальністю і розуміємо, що у нас попереду День міста. Люди просто працюють. Наприклад, вулицю Івана Франка виконувалися роботи до дев'ятої години вечора.
Але грандіозне відзначення усіх заходів уже на носі, а в центрі біля Укртелекому, як кажуть у народі, ще кіт не женився. Капітально відремонтували лише шматок проїжджої частини. За дивним збігом обставин, саме тієї, яка прилягає до будинку міського управління житлово-комунального господарства. Там вже безперешкодно водії паркують свої автомобілі. Нове та без вибоїн асфальтне покриття тягнеться ще кілька метрів від установи, де працюють посадовці. Далі, починаючи від Української гімназії, дорога така ж, як і була. На місці, де повинні лататися ями, у розпал робочого дня нема ані робітників, ані спецтехніки та машин. Чи доведуть комунальники до завершення розпочате, наразі невідомо.